Як плівка буде виглядати в момент поклейки і через деякий час? Влаштовуйтесь зручніше, зараз покажемо. Перед вами піддослідний, середньостатистичний беушний телефон. Екран у нього трошки пошкрябаний. Якраз буде добре видно, як на нього ляже новесенька плівка. Отже, клеїмо, розглажуємо та даємо плівці півгодинки, щоб вона добряче прилипла. Ось так виглядає свіжо поклеєна захисна поліуретанова плівка на екран телефона. Як бачите, жодної царапки. Наступний телефон в плівці вже півроку. Бачимо незначні подряпинки. Пляма зверху з'явилась в результаті удару, а ця точка знизу – це пилинка, що потрапила під плівку під час поклейки. Олеофобне покриття все ще присутнє. Наступний телефон у користуванні майже рік. Бачимо багато дрібних подряпинок, олеофобне покриття відсутнє. Якщо дивитись на телефон з відстані приблизно в 30 см, то ніякого дискомфорту в користуванні немає. Цей телефон використовується дуже активно і дуже бережно, і на нього зняті майже всі відоси на цьому каналі. Півтора року тому на цей телефон поклеїли захисну плівку, вже після того, як він був тріснутий. Користувались їм не дуже активно.